З нами на зв'язку Олег Головатенко, директор телерадіокомпанії «Свобода еф ем», співавтор проєкту «Факти ел ер те Україна». Вітаємо, пане Олеже.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Радий чути і поспілкуватися.
Пане Олеже, сьогодні багато хто починає говорити про втому Заходу від України. Є такі думки, і в медійному полі вони часто звучать. Ви досліджували цю тему. Чи можете сказати, це справді відбувається, чи це все-таки фейки російської пропаганди?
Ну, ви знаєте, втома від України – це така е, маніпулятивна категорія російської пропаганди, тому що е, саме, е, сам, саме визначення втома, вона, е, ну, це просто предмет для маніпуляції. І у нас багато тем, е, ну, як Росія фактично маніпулює громадською думкою, і за допомогою вкладеного ресурсу вона моделює реальність. І е, це не тільки втома. От якщо ви прослідкуєте теми наших матеріалів, це е, історичні фейки, це, е, зараз, секундочку, я навіть скажу, е, це знецінення волонтерської діяльності, це, значить, маніпулювання е, фактами стосовно, ну, типу, неефективного використання Україною зброї, корупції і так далі. Звісно, що якісь факти висмикуються з загального контексту і притягуються за вуха. От, тобто є фейки, є маніпуляції. Маніпуляції – це різними методами вони заходять, скажімо так, в громадську думку Заходу і іноді падають на ґрунт якихось таких упереджень і, ну, певної складеної, складеного погляду, змодельованого, знову ж таки, російськими засобами масової інформації на історію України, на її сучасність.
У своєму дослідженні ви наводите факти про те, як маніпулюють російські ЗМІ свідомістю західної публіки. Можете навести кілька прикладів?
Ну, фактично, ви могли б знову в матеріалі перес-, прочитати, пересвідчитися там про те, як розкрадає, ну, ми, скажімо так, той матеріал, який вас цікавить, він кінцем, ми його готували в кінці липня, а зараз вже, ну, більш актуальні це оці от маніпуляції і Amnesty International, і неефективного використання, неефективного використання зброї. Тобто Є матеріал сі бі ес, ну, який теж підготовлений за такими наративами російськими, і в ньому використані кадри ніби для підтвердження достовірності діяльності литовських тих самих волонтерів, от, які нібито говорять, що тільки тридцять відсотків зброї доходять до пункту призначення. От, на, на, насправді такого ніхто не казав. Так, ми хочемо е, виправити ті помилки, які не виправляються з дві тисячі чотирнадцятого року. Наприклад, той самий Йонас Охман, литовський волонтер, фундатор фонду Blue Yellow, думкою якого маніпулюють російські пропагандисти, він справді говорить, що де ваші заводи з виробництва ракет. Тобто вісім років війни пройшло, ми бачимо хороші дороги, а де от заводи? Він про це говорить. Тобто росіяни беруть кон- конкретні якісь ну, слова, які справді були сказані, і розкручують їх в якийсь такий великий сніжний, ну, брилу таку навіть, якою придавлюють громадську думку і Заходу, і, ну, певні речі вони кажуть для своїх. Ну, це взагалі там якийсь такий треш, що коли той, хто ініціював в Литві збір коштів на байрактари, то там ще не встигли передати Україні байрактар, як його знищили вже, ну, росіяни десь там на фронті. Це вони так для своїх розказують. Але весь цей бред, ну, я, ясна річ, що на нього ні Захід не буде реагувати, ні ми. От. Але я ще раз наголошую, підкреслюю, що е, вони за допомогою природного ресурсу планета Земля і за допомогою медіа моделюють реальність, якою хочуть перемогти. Коли от е, готувалася ця, ця так звана спецоперація, а насправді широкий формат війни проти України, коли у Патрушева колінця трусилися там перед Путіним, то вони вже наперед говорили, що ну да, нам буде складно, але там Захід втомиться від України. Вони колись втомляться і все буде нормально, як от і було, а ми їх переможемо. Ну от українців, тобто. Тобто вони вже наперед оцю от пропагандистську машину запрограмували тоді. Я не знаю, може я так...
Водночас, так, зрозуміло. Водночас в перші дні повномасштабного вторгнення навіть лунали з російських медіапомийок, що, мовляв, Росія програла інформаційну війну Україні, і Україна готувалась до інформаційної війни десять років. От як ви можете прокоментувати от такі висловлювання?
Я не зрозумів, що росіяни казали, що Росія програла інформаційну війну, чи я, я щось не...
Так, так, саме так. Вони казали, що вони програли інформаційну війну, бо, мовляв, Україна десять років готувалася до інформаційної війни, і тут всі зазомбовані.
Ой, ви знаєте, якщо б е, Україна десять років, не десять, а там навіть тридцять, готувалася до інформаційної війни, то ми б, наприклад, в Чернігівській області мали б зовсім іншу картинку із покриттям радіосигналом, із покриттям телевізійним сигналом. Не було б такого, що, е, наприклад, прикордонні райони, ну, які межують з Білорусією, Росією, там дивилися російське цифрове Т Б і не могли дивитися українського цифрового телебачення, слухати українське радіо. Ми з дві тисячі п'ятнадцятого року, як телерадіокомпанія приватна, воюємо за можливість зробити радіомовлення на середніх хвилях, а це стратегічне радіомовлення, яким має в першу чергу опікуватися держава. Його особливість та, що у темний час доби радіосигнал покриває і територію їхню, от, і це дуже важливо. Але таке бачення на рівні урядовому надто довго заходило. Ну, і у нас навіть першу кнопку українського радіо, це радіопередавальний центр в Лучі, який у нас є, був задіяний лише двадцять четвертого лютого. А до цього це, ну, радіомовлення середньохвильове в кишеню не покладеш і на бутерброд не це таке комерційне, а не державне мислення, воно панувало у нас. І це, ну, я тут, в мене тільки в думці якісь нецензурні такі речі, що боляче просто, що ми цього не робили. Тобто, якщо б у нас ми готувалися і, ну, спочатку у нас була, як там, поразка в інформаційній війні за неявкою, скажімо так. Зараз ми за допомогою Заходу і якихось таких мобілізацій всього народу України, так, ми цю інформаційну війну в чомусь і виграємо. І Росія постійно кидається від одного наративу до іншого. Спочатку один ну, починає проштовхувати, потім розуміє, що він не працює, він неефективний. Ну, того ж самого Кадирова, там, ну, який, то його засунули зараз куди подалі. От. Багато наративів, які починають вони впроваджувати, а потім їх відкидають. От зараз ми починаємо вигравати цю інформаційну війну. От. А раніше, на жаль, якби ми готувалися, то ми б її виграли ще. І, можливо, як, якщо б у нас ракети літали на тисячу кілометрів, то цієї війни би не було. Так само, як і інформаційна війна. Якби вона велася цілеспрямовано з нашого боку, можливо, цієї війни не було.
Пане Олеже, ну разом з тим, все-таки це, ну, справедливість ось цього твердження, що ну, цієї впевненості Росії в тому, що е, Захід все-таки втомиться від цього, від загарбницької війни Росії проти України, ще потрібно підтвердити якимось часовим проміжком, адже зараз у зв'язку з різним енергетичним і газовим шантажем Росії все-таки ціни на Заході ростуть і, можливо, десь в перспективі, там, під час опалювальних сезонів, ну, це в нас опалювальний сезон, а за кордоном там все одно потрібен буде газ, енергія, і це все якось може відчутися, і тоді вони будуть якось активніше просувати свої наративи, вже використовуючи якихось простих людей, які там будуть ходити, кричати, а не просто там бідненький якийсь союз інте-, інтел-, інтелігентів Німеччини був там десь декілька місяців тому, які там виступали, що треба домовлятися і так далі. На вашу думку, все-таки, чи є якийсь простір у росіян для посилення ось цієї активності в майбутні місяці?
Ще раз останню фразу, якщо можна, щось зі зв'язком тут.
Чи є перспективи в росіян ось за за допомогою газового і енергетичного шантажу все-таки і зростання цін, тому що це, в принципі, неминуче буде в Європі, на Заході, чи є в них простір для того і перспективи для того, аби нарощувати ось цю активність і свої наративи про те, що повинен Захід все-таки втомитися від е, війни?
Чи є у росіян? Я думаю, що у росіян перспектив жодних немає, тому що е, тут суспільство готується як на рівні побутових споживачів місцевих громад, так і на рівні влади в європейських країнах. А особливо це помітно в країнах Балтії, в Польщі, і ну, вони переходять на палети, е, скорочують там споживання на п'ятнадцять відсотків, здається, газу, е, повністю відмовляються від е, газу електропостачання з боку Росії. Тобто е, і звичайні громадяни намагаються влітку десь підзаробити, десь зекономити і заощадити кошти на оцей зимовий період, коли буде газ і енергоносії дуже дорогими разом з комунальними послугами. До цього морально суспільство, я так думаю, європейські готові. Ну, ми не говоримо там про Угорщину, про таких, такий от особливий погляд на ці всі штуки. І, що дуже важливо, почався оцей дискурс щодо недопуску в Європу тих, хто просуває російські наративи, хто схвалює агресію. І це дуже важливо, що цей дискурс почався. Я думаю, з часом це все прикрутиться, і оці от, оця от вся пропагандистська російська машина, вона накриється трошки, ну як тут сказати, на, на народною мовою, про тазік, да? Ну, чим вона накриється, коли е, буде застосований повний комплекс е, цих заходів Україн, Україною, Україна, яка пропонує спільно з європейськими партнерами. Я думаю, що це такі станеться, і росіяни будуть самі, самі собі співати пісню відому власному церковному хору, як кажуть.
На вашу думку, не потрібно пускати в Європу усіх росіян чи тільки поганих росіян?
<laughs> Ну, дивіться, я вважаю, що майже всіх не можна пускати відповідно до того, який відсоток в їхніх суспільствах є схвалення цієї війни, от такий відсоток і не, не можна пускати. Тобто, звичайно, що є подвижники, є герої, є ті, які виходять з плакатами геть кремлівських окупантів, як на днях в Москві вийшли, розгорнули великий плакат. Відповідно, що ці люди приречені на тюрму, можливо, і на смерть. Ну, вони знають, на що вони йдуть. Якщо вони будуть боротися і вони, скажімо так, розуміють, що це війна Кремля за свою фейкову ідентифікацію в цьому світі, це війна мороку проти сучасної цивілізації, що Росія – це тюрма поневолених народів, які мають визволитися. Якщо вони за це воюють, то вони ну як, заслуговують такі люди співчуття і захисту, скажімо так. От. А решта – це провайдери отієї російської так званої культури, яка несе смерть, садизм, розруху. Ну і те, що ми бачили в Бучі, в Ірпіні. Нічого іншого вони не несуть, і в Європі вони зайві. Тим більше, а в першу чергу ті, хто ходять з триколором і там щось розказують про свою підтримку Росії. Вони там не потрібні.
Дякуємо вам, пане Олеже, за вашу роботу, за ваше дослідження і за ці коментарі. А нашим глядачам і радіослухачам нагадаю, що з нами був Олег Головатенко, співавтор проєкту «Факти ел ер те Україна», директор телерадіокомпанії «Свобода еф ем». Тримаймося! Слава Україні!
Героям слава! Я вдячний вам, вашій аудиторії і вдячний за цікавість до важливих тем, до розвінчування цих російських пропагандистських бомб, які, ну, летять першими, а потім уже летять фізично ракети і все інше. Дякую.
Дякуємо. На все добре.